Привіт! У цьому відео я покажу, як налаштувати постійний платіж у Trade Republic з вашого рахунку. Для цього натискаємо «Переказ» внизу справа, а потім «Відправити». Тут можна вибрати контакт або натиснути «Додати новий контакт», потім вводимо ім'я та IBAN. Далі тиснемо «Продовжити» і вводимо суму, яку хочете платити щомісяця, наприклад, 10. Тиснемо «Далі» і бачимо всю інформацію чітко представлено. Важливо звернути увагу на пункт виконання. Натискаємо «Виконання», потім на «Частота» і вибираємо, наприклад, щомісяця. Можна вибрати щотижня або щокварталу. Вибираємо щомісяця, дата початку і обираємо потрібну дату, наприклад, цю, і натискаємо «Налаштувати». Потім знову на «Налаштувати». Тут перевір, чи все гаразд, тоді тисни «Відправити». Бачиш, запланований переказ створений. Знайдеш його у розділі «Тисни «Транзакція», вгорі побачиш заплановані 10. Натисни на них, потім внизу, далі «Накерувати», а тоді «Видалити». З'явиться повідомлення. Точно хочеш видалити цей запланований переказ? Так. І переказ видалено, його вже немає у запланованому. Ось так легко створити та видалити постійне доручення в Trade Republic. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувай!